Від ранку під КМДА мітингували. Люди вимагали розібратися з тотальною корупцією у «Київтранспарксервісі». З підприємцями зустрівся столичний мер Віталій Кличко. З подробицями Наталка Біловол.
Вже від ранку під стінами КМДА кілька сотень людей. У руках мітингувальників плакати з вимогою звільнити заступників директора «Київтранспарксервісу» за корупцію та буцімто побиття одним з них свого підлеглого. Підтримки люди чекають від мера. Найбільше зустрітися з мером прагнуть підприємці. Кажуть, останнім часом їхній законний бізнес потерпає від тотальної корупції у «Київтранспарксервісі».
Там был другой руководитель, который за короткое время заключил много договоров с предпринимателями на эти парковочные места. На данный момент туда зашли временно исполняющие обязанности совершенно другие руководители, которые начинают разрывать эти договора по надуманным причинам.
Вот есть хорошие старые стоянки, которые всю жизнь платили налоги. Они их берут, закрывают и отдают или под магазин, или кому-то своему отдают. Они ему деньги дают, он их ложит в карман, и эти деньги без сказа куда-то уходят. Понимаете? И они в бюджет не поступают.
Аби покінчити з паркувальним свавіллям у столиці і зустрітися з мером напевне, люди рушили в будівлю КМДА. Довго на себе чекати мер не змусив і вийшов заспокоїти підприємців паркувального бізнесу і запевнити, про тіньові схеми на підприємстві не просто здогадується.
В пятницу я готов буду сделать, представить общественности аудит, который мы сделали по парковочному бизнесу. Первое. Второе. Черных денег не будет. Два.
Отлично, вообще.
Третье. Третье. Все будет полностью прозрачно.
Прозрачно.
Полностью с присутствием средств массовой информации мы готовы будем представить всю информацию, которая у нас есть.
Розберуться, запевнив мер, із конфліктом між двома заступниками директора «Київтранспарксервісу». І якщо факт побиття виявиться правдою, каже Кличко, винний відповідатиме, як і ті, хто чинить корупцію у «Київтранспарксервісі».
Я лично занимаюсь этим вопросом.
Пожалуйста.
И тем, кто ложит деньги в карман по парковкам.
Все правильно, все правильно.
У нас, подождите, пятницы, цифры, волосы встанут.
Виталий Владимирович.
Сколько у нас денег уходит сегодня кому-то в карман.
А з фактами, які надали підприємці, чиновники КМДА обіцяють розібратися, зокрема щодо незаконності розірвання договорів і нарікань на призначених керівниками.
Я дав доручення провести перевірку і сподіваюся, що у нас на це піде там близько 2 тижнів робочих. Ми маємо розуміти лише одне, що треба відрізняти думку від фактів. Якщо хтось думає, що хтось бере взятки чи є корупціонер, це одне. А є факт підтверджений, доказаний, задокументований.
Нагадаємо, нині триває перевірка діяльності «Київтранспарксервісу» та безпосередньо його керівника. Роботу комісія має завершити до 22 грудня. За попередніми результатами виявлено, на паркувальних майданчиках комунального підприємства на третину занижено кількість машиномісць. Через це бюджет міста недоотримує чимало коштів. Наталія Біловол, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».